Дивина яка. А звідки ж ця пісня? Хто знає?
Я.
Звідки ця пісня? Скажи, Єгорчик.
Щенячого патруля.
Щенячого патруля! Молодець! Так, отже, вони до нас поспішають у гості. Давайте ми розвернемось до екрана і подивимось, тому що ми маємо послання. Будь ласка, Валентина Миколаївна.
Вітаю вас, друзі! Я, Райдер та Щенячий патруль шукаємо нових сміливих та розумних дітей у нашу команду. Щоб стати одним із нас, вам потрібно правильно виконувати усі вправи, гарно розмовляти та допомагати усім щенятам. Ви готові? Вперед!
Ну що, готові?
Да.
Кажемо вперед! Вперед! Ми готові бути щенячим патрулем.
Мене звати Скай. Як ваш настрій? Мій літак не хоче летіти. Що ж мені робити?
Ой, малята, що ж нам робити? Скай у нас відома пілотка. І літак їй зламався, йдіть до мене, тому зараз ми разом з вами будемо їй допомагати. Підходимо до наших літачків, підходимо сюди, за ширму. Дивіться, у нас із вами різнокольорові літачки. Давайте ми зараз спробуємо їм допомогти взлетіти. Зробимо вдих носиком і повільний видих через ротик. Ага, оп, покотились. Ще раз. Вдих носиком і легенький видих через ротик. А тепер вдихаємо носик і робимо шторм. Видихаємо сильний шквал повітря. Молодці! Ще раз. Не всі взлітають літачки. Ще раз. Молодці, молодці, є контакти, справді вони вже взлетіли. Проте я вам трішки ускладню завдання. Давайте ми оберемо кожен для себе трубочку та спробуємо дмухнути через трубочку. Так, всі взяли? Взяли. Беремо правильним боком, вдихаємо носиком і вдихати на наші літачки. Так. Варвара молодчинка, Міла впоралась. Молодці! Молодці, малята! Поплескаємо один одному, ми впорались.
Навчіть і мене.
Дітки, а це правда? Ми вміємо робити гімнастику для язичка? Правда, тож ми зараз спробуємо допомогти нашому гонщику. Будь ласка, розсідайтеся за столики. Дімочка сідає із артикуляційними вправами. Ми будемо їх дублювати на екрані і виконувати всі разом. Домовились?
Так.
Домовились, будь ласка, Валентина Миколаївна. Перша наша вправа – лопатка. Скажіть мені, будь ласка, в кого ця вправа на малюнку?
У тебе, у Василька. Добре, давайте пригадаємо, як ми виконуємо вправу. Розслаблений язичок ми кладемо на нижню губку і тримаємо п'ять секунд. Почали. Молодці. Молодці. Наступна вправа. Вправа Маля. Молодці. Впорались. Наступна вправа. Місимо тісто. Це наша улюблена вправа, правда? Правда, в кого вона? У Дмитрика. Тож, розслаблений язичок ми кладемо на нижню губку і робимо як? Т, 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 Т. І цю вправу вони вміють робити. Які ви молодці. Будь ласка, наступна вправа – смачне варення. В тебе вона. Варвара, як ми виконуємо цю вправу? Правильно, ми облизуємо губки. Давайте робити це всі разом. Угу. А як ми ще вміємо робити цю вправу, хто знає? Правильно, Міла. А язичок – це футбольний м'яч. Тож ми по черзі забиваємо наш м'яч у ворота. Вправу починай. Молодчинки. Наступна вправа. Права чашечка. Ох, і складна вправа, правда? Вона у нас у Ніколь. І так, правильно вже ви виконуєте. Дімочка, виконуємо. Угу, угу, угу. Молодці! Вміємо робити самі. Проте, у мене на столиках для вас є ще одне завдання. У кожного з вас є мішечки з крупою. І в них, на жаль, заховалися різні предмети. Нам потрібно буде пальчиками знайти ці предмети. Домовились і сказати «я знайшов і предмет». Проте, почекайте, почекайте, будь ласка, щоб краще ми виконали цю вправу, нам потрібно зробити пальчикову гімнастику. Показали мені долоньки. Пальчикова гімнастика називається зима. Адже яка пора року у нас уже з вами настала? Зима! Правильно. Тож, пальчики дивляться. Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гуляти. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами Ми кормили. З гірки потім ми катались, а іще в снігу валялись. Всі в снігу прийшли додому, з'їли суп і спать лягли. Молодці, малята. Тепер, будь ласка, виконуйте цю вправу. Почекай, знайди обидва предмети, а потім поговоримо.
Я знайшла ще, ще слона.
Отже, Варвара, що ти знайшла?
Слона та чашечку.
Та чашечку.
А я там знайшов Сону.
Молодчинка, що знайшла вже Міла? Я. Я знайшла.
Я знайшов сонечко, а й все грушу.
А іще грушу, молодчинка. Будь ласка, так, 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 майже виконав. Дімочка, що знайшов ти?
Сьому
Я знайшов
супку шоколад.
шоколад та сумку.
Шоколад та супку.
Та сумку. Молодець. Васенька, давай, є контакт, шукаємо. Кажи, будь ласка, Єгор, ти вже знайшов.
Там сидіть.
Я знайшов
Я знайшов кактус та машину.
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 Губи, машину.
Машину.
Добре. Що у нас знайшла Ніколь? Я знайшла, що там?
Я шла вишню
Вишню та
та сов.
сову. Молодець. Василько, ти на екран.
Привіт, майбутні рятувальники! Мене звати Еверест. Я підготувала для вас ще одне завдання. Вам потрібно відгадати по фрагменту, який малюнок зашифровано, назвати та вибрати його серед інших.
Ну що ж, нам час переміститись на стільчики. Тому прошу, щоб виконати це завдання, ми сідаємо на стільчики. Будь ласка, для мене. Ну що, ви готові?
Так.
Ну що, вперед! І так, подивіться, будь ласка, на перший фрагмент. Запропоновано вам три варіанти: шапка, чашка та тарілка. Як ви думаєте?
Чашка.
Це чашка. Перевіряємо. Дійсно, це чашка. Наступний у нас груша, перець та сир.
Сир.
Сир, молодці. Правильно. Наступний третій фрагмент.
Помідор. Помідор.
Подумали, вишня, яблуко та помідор.
Вишня. Вишня.
По вишня, Дійсно вишня.
Вишня.
Четвертий. Дивіться, автомобіль, автобус, велосипед.
Авто.
Автобус, правильно. Колеса білі, молодці. Наступний п'ятий. Подивились уважно. О, та ковш.
Кос.
Ковш, молодці. Ну що ж, перевіряємо, чи впорались ми з цим завданням.
Супер!
І пострибаємо, стоп, потріпочемо, граємо, ля-ля. Чуки, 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 ми направо ідемо. Чуки, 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 повертаємось назад. Чуки, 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 знов направо ідемо. Крок вперед і крок назад.
Завдання вам від Кремеза. Потрібно назвати предмети, які мають звук С. Повторили. С. Молодці.
Я перша.
Тож дивимося, хто вже знає. Варвара, Варвара, по черзі.
Салат.
Подумай.
Салат.
Салат, молодчинка, правильно, Мілочка.
Коврик.
Кошик, ні, кошик, на жаль, немає звука С, немає. Думаємо ще, Варвара знову. Ну, сервіз, молодчинка, дійсно він зникає, отже, правильна відповідь.
Сервіс.
Єгорчик.
Кактус.
Кактус. Молодці. І ще є таке одне хитре слово, хитрий малюнок. Хто здогадається? Дивіться. Суддя.
Суддя.
Суддя. Є звук. Миколаївна. Дивимося, в яких словах, предметах у нас є звук Ш.
Я перша.
Будь ласка, ти перша.
Мішок.
Мішок. Вірно. Далі. Мілочка.
Соки.
Шорти. І ще раз.
Соки.
Шорти. Да.
Я перша.
Шорти. Далі, будь ласка, Варя знову все знає у нас Варя.
Чашка.
Чашка, молодець. Єгорчик.
Мурашка.
Мурашка, так. І ще одне слово, Мілочка.
Душ.
Душ, молодчинка.
Здається, немає жодного завдання, з яким би ви не впорались. До зустрічі!
Молодці, ми упоралися із завданням Кремеза. Тож чекаємо, хто з'явиться наступний.
Я Маршал. Усім привіт. Ось останнє завдання для вас від нашої команди.
Тож, наступне наше завдання від маршала полягає у тому, що в маршала будуть з'являтися на столику різні предмети. І нам потрібно сказати, що знаходиться у маршала на столі.
Я перша.
Починаючи речення на столі у маршала, у, у маршала що?
Я перша.
Варя, на столі у маршала
О, пішла дітсинта. Та шоколад.
шоко. Молодчинка. Далі. Мілочка, будь ласка. Дивимось на столі.
На столі маса салат та
Та шаш.
шашлики.
Молодчинка, дійсно. Єгорчик, будь ласка, на столі.
На столі у масла груша та слива.
Та слива, молодчинка. Василько, спробуй ти. На столі
На столі
у маршала.
у масла каша та ковбаса.
Молодчинка. І спробуй у нас Ніколь. На столі.
На столі у маршала
Що? Петрушка.
петушка та
Та. Та.
капуста.
Молодець. І останній. Дімочка спробує. На столі.
На столі у маршала
Що? Дивимось. Апри.
абрикос і звісно.
Та вишня. Молодці, молодці, малята. Тож, дивимось. Далі. Як у нас сьогодні?
Вітаємо вас, малята, ви легко впорались з усіма завданнями, тепер ви у нашій команді. Ви справжні молодці. Зараз ви отримаєте медалі нашої команди, Щенячого патруля, від Тетяни Юріївни. Гарна робота. Скоро зустрінемось. Бувайте!
Молодці, малята, вставайте, підходьте до мене. Кожен з вас сьогодні був просто зіркою нашої команди. Тому ви отримуєте так. Ось так. Правильно? Молодці. А скажіть мені, будь ласка, чи є завдання вам сподобалось найбільше? Що вам сподобалось виконувати понад усе? Мілочка, будь Будь ласка, що спо- сподобалося?
Мені сподобався Скай.
Скай, а яке це завдання було? Літачки, так?
Літачки.
Міла, а тобі що?
Теж Скай.
Теж Скай. Єгорчик?
Мауса.
Маршал, добре. Дімочка, що сподобалось?
Мені кончик.
Гонщик, а Васі? А Васі спо- сподобалось усе, так? Ніколь? Ніколь, що сподобалось? Які вправи?
Кончик.
Гонщик. Добре, ма- малята, я вам дякую за сьогоднішнє заняття. Тепер ми справжня команда щенячого патруля. Вася, не вистачає тебе. Вперед! Всім